Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня. Сьогодні у випуску. З понеділка стартує вступна кампанія. Хто і як заплатить податок на нерухомість у Тернополі? Картини уродженки Тернопільщини підкорили фешн-індустрію у США. З одинадцятого липня розпочинається вступна кампанія для абітурієнтів. На відміну від попередніх років, на вступників чекає одразу кілька базових змін. У чому їх суть та до чого готуватися вступникам, знають наші кореспонденти.
Цього року вступ у вищі навчальні заклади буде виключно за конкурсом. Про цільовий прийом можна взагалі забути. Деякі категорії громадян, котрі з об'єктивних причин потребують підтримки держави, також вступатимуть за конкурсом. Однак на основі інших видів вступних випробувань, зокрема за співбесідами, квотами та вступними іспитами.
Хто має право вступати за співбесідою? Це особи, яким надано таке право по закону, по який постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, інваліди війни і, відповідно, ті, які є учасниками бойових дій, інваліди внаслідок каліцтв, які отримали внаслідок бойових дій, і там є своя категорія людей, відповідно, три, три основних категорії. Другий вступ за квотами – це є, які мають право здавати або за результатами З Н О, або за результатами вступних випробувань. Кількість місць, які будуть виділені на пільгову категорію, тобто вступ за квотами, буде складати до десяти відсотків максимального обсягу державного замовлення.
Чи не найбільших змін зазнав процес подачі заяв. Відтепер жодних черг у приймальних комісіях вишів. Реєструвати документи будуть через інтернет завдяки електронним заявам.
Ті, які мають результати З Н О, вони в цьому році мають право подавати лише електронні заяви. Хоча, якщо виникають труднощі, вони можуть звернутися в вуз як до нас, в медуніверситет, так і в інші вузи, і ми їм в цьому допоможемо. Другий момент – це правильно визначитися дійсно з пріоритетами, тому що змінити пріоритет, який дитина поставила, вже буде неможливо. Тобто, якщо приймальна комісія того чи іншого вузу вже взяла до розгляду його заяву і прийняла, допустила до конкурсу, тоді вже поміняти пріоритет буде просто неможливо.
Пріоритетність важлива виключно для тих абітурієнтів, котрі планують вступати на держзамовлення, адже визначає місце абітурієнта у списку.
Людина з вищим балом і вищим пріоритетом поступить швидше. З другої сторони, якщо дитина вищий бал, але нижчий пріоритет, також поступить швидше, тому що все-таки конкурсний бал має першочергове значення.
Загалом абітурієнт може подати аж п'ятнадцять заяв на п'ять різних спеціальностей у будь-які університети за власним бажанням.
На відміну від батьків наших учасників тестування абітурієнтів, які мали лише один шанс одного року, так, то зараз в кожного З абітурієнтів таких шансів є п'ятнадцять, тому десь та й буде учасник зарахований. Як не на державну форму, то принаймні на контрактну. Але вчитися будуть всі, хто подолав пороговий бал з того чи іншого предмету.
Упродовж всієї вступної кампанії у Міносвіти працюватимуть гарячі телефонні лінії. Фахівці МОН та волонтери громадської організації «Фонд Відкрита політика» консультуватимуть громадян з питань вступу та реагуватимуть на можливі факти порушення законодавства.
Восени в Угорщині відбудуться Дні Тернопілля. Орієнтовно в жовтні Тернопільська область презентуватиме свій потенціал в угорському парламенті.
Для нас це буде десь можливість презентувати наш економічний потенціал, інвестиційний потенціал і дасть можливість залучити додаткових потенційних інвесторів з Угорщини в економіку Тернопільщини. Я думаю, що такі кроки вони надзвичайно важливі, тим більше, що у нас планується на осінь дуже багато заходів, які будуть спрямовані на популяризацію Тернопільщини за кордоном. Зокрема, йдеться про виставку в Варшаві, економічну виставку, а також заходи, пов'язані з презентацією Тернопільщини в парламенті Європейського Союзу.
Степан Барна зазначив, цей захід стане здобутком інвестиційного форуму, котрий відбувся у Тернополі в травні. Тоді в наше місто з'їхалося чимало делегацій і результати не змусили на себе довго чекати.
Сьогодні в мене була делегація представників бізнесу Польщі з міста Ключбурга. Це приблизно представники п'ятнадцяти фірм, які цікавилися інвестиційним потенціалом Тернопільської області. Більше того, вони сьогодні якраз працюють в Тернопільській області і десь завтра вони планують повернутися назад з тим, щоб ще додатково залучити людей, котрі могли би вивчити певний потенціал Тернопільщини з точки зору результатів і перспектив розвитку власного бізнесу в області.
Вже незабаром українці вперше почнуть отримувати платіжки за нерухомість. Кому доведеться сплачувати податок за житло і не тільки, та як саме рахуватимуть платні метри у Тернополі, дивіться далі. Маєш нерухоме майно – плати податок. Таке рішення прийняли народні депутати, коли вносили зміни до податкового кодексу. Вже з липня українці вперше починають отримувати платіжки за нерухомість. Сплатити податок потрібно протягом шістдесяти днів. Ставку цього податку визначає місцева влада.
Відповідно до норм Податкового кодексу, нарахування проводиться за нормами і ставками, які діяли у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ці ставки могли встановлюватися у розмірі до двох відсотків від мінімальної заробітної плати, яка діяла на перше січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це, скажімо так, один відсоток від мінімальної заробітної плати, це буде тринадцять гривень сімдесят вісім копійок. В основному сільські ради прийняли ставки які відповідають розміру один відсоток. По місту Тернополю також ставка встановлена на, на рівні один відсоток.
У нашому місті не платитимуть такий податок ті, чия квартира має не більше сімдесяти квадратних метрів.
Це означає, що хто є власником квартири до сімдесяти квадратних метрів, то відповідно за п'ятнадцятий рік нарахувань податку на нерухоме майно не буде. Для тих власників, які мають у власності житлову чи нежитлову площу і норма перевищує сімдесят квадратних метрів, відповідно за житлову площу, за кожен надлишок, за кожен квадратний метр громадянин зобов'язаний сплатити податок на нерухоме майно.
А чому саме сімдесят? А чому не вісімдесят? А чому не шістдесят вісім? Ну, чому сімдесят? В чому стоїть питання сімдесят? Значить, хтось вибрав таку саму межу. А чому так має вирішуватися? А чому не так? Народ же з цього ніхто не знає. Що, це було на громадських слуханнях, це обговорювалося. Це питання стосується людей. Питання, які стосуються людей, напевно, що їх треба виносити на якесь публічне обсудження. Я, звичайно, там не збираюся моніторити рішення нашої міської ради, але стоїть питання, ну про що?
Якщо ж говорити про приватні будинки, то тут не оподатковуються приміщення із площею до ста двадцяти квадратів. За рахунок податкових нововведень обласний бюджет поповниться на чималу суму, розповідають в управлінні Державної фіскальної служби.
У дві тисячі шістнадцятому році нарахування податком на нерухомих, на нерухоме майно охоплено вісімнадцять, більше вісімнадцяти тисяч громадян, які мають у власності майже двадцять дві тисячі об'єктів оподаткування. Загальна сума, нарахована до сплати в поточному році, складає п'ять цілих одна десята мільйона гривень.
Місцева влада також визначає і пільгові категорії населення, яких цей податок не стосується. У Тернополі до винятків віднесли лише учасників АТО та їхні сім'ї. Всі інші, включно із пенсіонерами та інвалідами, понаднормові метри оплачуватимуть. Люди до нового податку ставляться скептично.
Ви знаєте, податки, можливо, і треба збирати, але податки збирати з тих олігархів, які на крадені гроші нажилися, набудували тут собі тих хоромів, а з тої людини, яка ще он з шістдесятих років будинки, або так, як е, кажуть нам, що навіть будуть собаки і то будуть оподатковувати, то вже би та наша влада на кінець наїлася, чесне слово. Ну це нереально просто людям сплачувати буквально за все, і за сарайчики, і як та людина якусь курку хоче тримати, чи та людина якусь собаку тримає, чи там якісь, якісь десь комори є, особливо по селах.
Ну, я думаю, думка населення, напевно, швидше за все одностайна в цьому <laughs> випадку. М, Просто буде більше, наприклад, тих людей, ну, не знаю, як в, ну, в Тернополі, але в селах, напевно, що буде більше людей, які просто, ну, не захочуть е- реєструвати свої будинки. Але ви розумієте, що багато є будинків більше ста двадцяти метрів, тому особливо новобудови, вони просто будуть не реєстровані. Не знаю, чи це добре. На мою думку, це, враховуючи економічний стан держави, Нелогічно.
Потрібно просто диференціювати населення, яке буде, тому що люди можуть жити, пенсіонерка, яка має там тисячу двісті гривень пенсії, живе в квартирі, яка має поза сімдесят, от, ну, під аркою там, поза сімдесят метрів, які ще там лишилися її спадок, бо чоловіки, треба все-таки виходити від лю-, офіційного доходу людини і нерухомості, якою вона володіє, не від просто лише нерухомості.
І якщо це люди, які направду мають можливість сплачувати, можливо, це таке в Європі є, за все треба платити. Але коли людина в спадок отримала трьохкімнатну квартиру, чи бабуся там сама проживає з малою пенсією тисячу, це не є добре, це не, неправильно.
Податок на нерухомість нараховуватимуть раз на рік. Ті, хто із вказаною сумою буде незгідний, можуть її оскаржувати. А на тих, хто понаднормові метри не оплатить, чекають штрафи у розмірі десять або двадцять відсотків від нарахованої суми. Найбільш спекотна пора року у розпалі – час відпусток і засмаги. Однак медики застерігають, надмірний ультрафіолет прискорює старіння шкіри та збільшує ризик розвитку небезпечних захворювань. Про користь і небезпеку сонячної засмаги дізнавалася Мар'яна Феник.
Під дією сонячного випромінювання у людському організмі утворюється вітамін Д. Медики також стверджують, відсутність сонця може спричинити навіть депресію. Однак зазначають, усе має мати міру. Головний лікар шкірвандиспансеру Олександр Хара застерігає, перш за все батьків, берегти дітей від сонячних опіків.
Будь-яка засмага, особливо в дітей, починається з опіків шкіри. Вони потім зникають. Дослідники за рубежем абсолютно на величезній кількості одиниць спостереження встановили, що якщо дитина до п'яти років мала сонячні опіки, то в дорослому віці ризик меланоми, тобто злоякісної пухлини шкіри, збільшується в декілька разів.
Любителів засмагати Олександр Хара попереджає, це руйнує клітини шкіри, викликаючи швидше старіння.
Є таке поняття, як фотостаріння шкіри, і перебування на відкритому сонці, особливо жіноцтва, приводить до передчасного старіння шкіри, появи, появи морщин, зниження еластичності шкіри.
Лікар радить уникати прямого попадання сонячного світла на шкіру. Олександр Хара зазначає, найбільш небезпечними сонячні промені є з десятої до сімнадцятої години дня. Надлишкове ж перебування на сонці може викликати рак шкіри. До слова, за статистикою, кількість хворих на злоякісну меланому щороку зростає.
Особливо небезпечно підставляти сонцю шкіру, на якій є вже якісь є навіть доброякісні новоутвори. Скажімо, кератоми, папіломи чи пігментні невуси, тому що це також буде їх травмувати. Травматизація може спричинити до того, що почнеться неконтрольоване розмноження, ріст злоякісний новоутвір.
Ховатися від палючого полудневого сонця потрібно не лише дітям, але й світлошкірим і рудоволосим, адже вони чи не найуразливіша категорія. Якщо ж ви вважаєте, що альтернативою не бути на сонці є штучний загар у солярії, то Олександр Хара цю думку спростовує.
Річ в тому, що зараз у багатьох європейських країнах вже на законодавчому рівні заборонені солярії, оскільки вони викликають при тривалому використанні злоякісні пухлини шкіри. Це абсолютно доведений факт.
Аби захиститися від сонячних опіків, фахівці рекомендують користуватися сонцезахисними засобами.
Після загару бажано беруть, беруть молочко, лосьйони, до загару беруть переважно креми. Креми, які дозволяють захищати шкіру, тобто якщо людина загорає, немає в неї пігментації шкіри.
Цінова політика також різна.
Цінова категорія, тобто з дорожчого це десь в районі п'ятсот-сімсот гривень, дешевша десь приблизно йде від ста гривень.
Медики радять не зловживати любов'ю до сонця і до засмаги, а вирушаючи на відпочинок, не забудьте подбати про захист для шкіри.
Паспортом квітників керуються комунальники, висаджуючи на літній період рослини у Тернополі. У ньому чітко зазначені місця висадки і тип квітів. Більше про це знає Тетяна Ставінська.
Три мільйони двісті тисяч гривень витратили цього року на озеленення Тернополя. Ці кошти передбачають також і догляд за рослинами та деревами. Щороку комунальники висаджують квіти у чітко зазначених місцях. Це передбачено спеціально розробленим паспортом квітників.
Той план, який був поставлений, його виконано, і всі ті квітники, які є зазначені в паспорті, вони є наявними в місті Тернополі.
Різнотипні квітники, асиметричні клумби, вертикальне або мобільне озеленення є чи не у кожному мікрорайоні нашого міста. У літній спекотний період рослини неабияк потребують правильного догляду.
Зелене господарство, підприємство, яке виграло тендер, воно здійснює полив, запроваджує інженерні, інженерні технології, згідно яких, враховуючи кліматичні умови, погодні, температуру, вологість ґрунту, підбирається відповідно інтенсивність поливу. От, і в залежності, зрозуміло, від виду зелених насаджень. Якщо інтенсивна спека, полив здійснюється там щоденно. Якщо помірніше, тобто це все з урахуванням кліматичної ситуації.
Тернополян та гостей міста фахівці просять дбати про зелені насадження і не нищити їх.
Я недавно йшла по Сагайдачного, і маленька дівчинка рвала квіти. Я до неї підійшла, запитала, для чого вона це робить. А вона каже, що в школі їм дали завдання назбирати гербарій. Зрозуміло, що е, я їй сказала, що ці квіти потрібно зривати в лісі, десь, де вони ростуть самостійно, а не насаджуються.
на клумбах. От. Але все це йде від виховання, від вчителів, від батьків. Тому ми повинні виховувати у своїх дітей повагу до, до рослин.
Крім того, додає Тетяна Придача, траплялись випадки, коли невідомі нищили туї у вазонах. Додамо, що зазвичай сезон квітників у Тернополі триває до пізньої осені.
Талановита художниця з Тернопільщини Оксана Танасів підкорила своїми роботами модні покази та різноманітні арт-шоу у Сполучених Штатах Америки. Зараз вона перебуває на батьківщині та поділилась історією свого успіху із нашими кореспондентами.
Історія цієї художниці, яку без перебільшення можна назвати українською гордістю, це приклад колосальної праці над собою, переборення невпевненості, страху і розпачу, а також доказ того, що при сильному бажанні мрії кожного можуть здійснитись. За океан жінка виїхала дванадцять років тому. Спочатку, не знаючи мови, вона працювала, як і всі тамтешні емігранти. Проте силою духу і бажанням рухатися вперед зуміла закінчити там університет, а своїм художнім талантом здобула звання справжнього митця.
Кожен, виїжджаючи за кордон, думає, що там його чекає краще життя. А, можливо, це так, але це не стається зразу з першого року, чи з другого року, чи з третього. Потрібно пробути певну кількість часу і пройти через великі труднощі для того, щоб досягти того рівня добробуту, який бажає кожен з нас. Я виїхала в Америку і зрозуміла, що це країна, яка дійсно цінує митців і цінує талант, і там є дуже великий потенціал.
Хобі, яке переросло у професію, Оксана Танасів займалася змалку. Вважає, що талант – це лише половина успіху. Решта – це наполеглива робота і життєва фортуна, яка їй посміхнулась.
Якщо людина вміє чимось займатися одним, потрібно на цьому сфокусувати свою увагу, і е, я думаю, що успіх прийде до цього. Е, незабаром успіх прийде. Ну, успіх прийшов не незабаром, а через багато років. Це багато років тяжкої праці. І так сталося, що я, моя мрія збулася, і мої цілі збулися, я стала художницею. Для мене це була ціль.
Художниця створює свої роботи у різних стилях – реалістичному, сюрреалістичному та стилі поп-арт. Також експериментує і в інших неординарних напрямках. Зараз у жінки є дванадцять колекцій картин. Серед них фешн-арт, долар-арт, реінкарнація, кутюр. Роботи були представлені на нью-йоркських фешн-показах впродовж останніх восьми сезонів, починаючи з дві тисячі дванадцятого року.
Такі талановиті люди, як Джон Гальяно, Крістіан Діор, Коко Шанель, потім Дольче Габбана, Версаче, Валентіно. Я знаходжу натхнення в їхніх колекціях.
І коли я відвідую тиждень моди в Нью-Йорку або я перелистую гламурні журнали, я завжди знаходжу для себе натхнення в творчості цих великих геніїв. Я б сказала, що я хочу це передати на полотні, але тільки в своєму в іншому варіанті і своїми власними техніками.
Цього року українська художниця підписала контракт з двома галереями, де будуть представлені її роботи. Одна з них знаходиться на Манхеттені у Нью-Йорку, а інша у місті Грінвіч, штат Коннектикут.
До сьогоднішнього року, дві тисячі шістнадцятого, я продавала свої колекції сама, у мене були волонтери, які допомагали мені продавати. Але зараз, в дві тисячі шістнадцятому році, я підписала ексклюзивний контракт з галереями. Наступна моя виставка буде дев'ятого серпня, це в галереї Lloyd's на Манхеттені. Там буде представлено тридцять, більше тридцяти моїх картин з колекції Fashion Art і Dollar Art.
Кожна із картин художниці несе у собі певну суть. Окрім фешн-напрямку, Оксана Танасів зображає на них і соціальні проблеми, які стосуються кожного. Стосунки між людьми, вплив грошей на чоловіків та жінок, а також передає політичну, економічну і національну тематику. Зараз мисткиня працює над новою колекцією картин, де хоче розказати про Україну та взяти за основу українську вишивку.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хорошого вам настрою та приємних вихідних. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.